Сильна молитва на 3 секунди може змінити все твоє життя. Дочитай до кінця. У цю мить я молюся за того, хто дивиться це відео. Господи, я молюся за кожну сферу її життя. Прошу, дай їй мир, радість і благодать. Ти знаєш труднощі, з якими вона стикається, ти знаєш, у якій ситуації вона перебуває. Хто ще, як не ти, може впоратися з усім найкраще? Господи, навіть якщо вона іноді почувається безсилою, сповненою болю та відчаю, я прошу Тебе визволити її від усяких тягарів і труднощів, дати їй свободу в Христі. Господи, я також молюся за її найглибші прагнення і надії, за те, чого вона чекає і до чого прагне. Благослови кожну частину її життя, наповни її миром і потіхою, допоможи їй відчути Твою любов і підтримку, навіть якщо зараз це важко зрозуміти. Господи, в ім'я Ісуса Христа, наповни її Святим Духом. Дорогі друзі, напишіть у коментарях «Амінь» і поділіться цією молитвою хоча б з однією людиною, з тією, яку хочете благословити, щоб сила молитви не зупинялася.